Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні з вами я, Артем. Я граю в гру, яка називається Cat from Hell або Кіт і бабуся. Ставте обов'язково лайки, підписуйтесь на мій канал і поїхали! Починаємо з Story. Історія, потім день народження, а потім звичайний режим. <clears throat> О, ось я сплю. І це я буду вже за жовтого гуляти котика. Ну, окейки. <gasps> Це чорний кіт, якого бабця моя привела. Чого ти на мене шипиш? Що ти хочеш зробити? Ні, навіть не думай. Що ти не робив? О, ні. Ти куди? Ти мене підставив. Як ти можеш? О, ще й улибається. Подивимось, як ти будеш улибатись, коли я тебе здам. І ти будеш жити не в будинку, а тільки бабуся жити. Чого в тебе такі клики? Так, шипи, шипи, шипи. А, ні, не шипи. Не шипи. Та не шипи. Ти мене хочеш вкусити? Якийсь дуже дивний. Не жовтий. Ну да. Ну, бабуся. Ой. Ну, ти там скоро? Ну, я трошечки побоюсь. Все. Вона пішла. Так. А що, дивись, я хочу зробити? Ой-ой. Все, я сховався. Ха-ха-ха-ха. Опа, вона зловила його. Тільки якийсь в бабусі голос якийсь. Отакий. А ну ось такий, як у вас ось такий. Ось такий. Такий. Ну, блін. Ну, мені не треба, щоб ти тут був. Йди сюди, котику. Ну, куди він піде? Де він?
<clears throat> Блін, я його не бачу щось. Ну, окейки. Та де він? Куди він пропав? Він кудись пропав. Він кудись пропав. А, ось він! Чого сидиш? Піди. Опа! Куди треба? Я-я. Зараз ми перевернемо. Так тут. А що ти сидиш, так? Що ти сидиш? Ха-ха! Зловили ми тебе. Ага, зараз його виженуть. Почекай, я так от. Ну добре, хай ти. Іди вже, чого стоїш? Куди він іде? А, знову. А, він сюди йде. Не переживайте, ми його і тут зловимо. Розіб'ємо, наприклад. Наприклад, ось це платтячко. Ми і все, плаття нема. Ой, я ховаюсь. А чого ти стоїш? Ще й трясешся, ви подивіться на нього. Бабуся. Я бачу, ти нічого не замічаєш, ні? Не поміщає, вона не помітила. Це взагалі не чесно. Бабуся! На! Ой. Ха! Опа, куди він іде, куди він іде, куди він іде? Там! Що це? Рижик-пижик. Ой, він знову туди йде. Що нам так ще такого зробити?
Нічого більше не можемо зробити. Можливо, щось розбити. То я... Блін. Ну давай, іди, іди. Куди ти йдеш? Не наверх. Ну чому наверх? Ти вже ходив. Я тобі не дам. Є. Я його переставив. Зараз ми його підставимо. Та... А, ну він іде. Це дуже добре, бо ми зараз розіб'ємо стільки, що йому і мало не покажеться. Давай, давай. Тут нормально. Я сховався. Ага. Ще я не знаю скільки, напевно, два рази. І він буде вижено з будинку. Га-га-га, привіт, бабуся. Не. А! Блін, мене зловили. Так нечесно, бабуся, зрозуміла. Я взагалі хотів тебе обійняти. Та що ж ти на проході? Що ж ти на проході стоїш? Куди він іде? Не сюди. Є, він не сюди йде. Ой, блін, не самий момент хорошенький. Ні-ні-ні. Тихо, тихо. О, ні. Ну навіщо? Навіщо? О, ні. Вона мене теж може вигнати. І цей котик чорний залишиться в бабусі. Бабця. О-о, він сюди йде. Це дуже добре, це дуже добре. Зараз іди. Прийшов. Почекай. Ой-ой. Та блін! Та я ж не зробив. Я нічого поганого не зробив. Це він зробив погане. І досі на мене так дивитись. Як нічого, будто не сталося. Все дуже складно з'явилось. Ні-ні-ні-ні-ні, не сюди. Да-да-да, я тебе напугав. Іди. Чо? Давай йди уже. Не лискайся.
Ні, не сюди. Не сюди. Єсть, я його відмінив. О, ну добре, йди на другий поверх. <laughs> Давай. Опа! А я прямо в нього попав. Ну, давай. Бабуся, лови його! Опа, зловила! Ура! Ге-ге, вона його зловила. Хі-хі-хі. Опа. Що тут ще можна зробити? Я ще щось нічого не бачу. О. Я хочу сюди вийти. Подивитися, що на балконі. Ну, хоча я бачив вже в другій серії, що тут. Але теж цікаво, знаєте. Ладно, кіт, поки ти там щось роби, а я буду снідати. Або обідати. Я візьму рибку і піду її жарити, щоб її з'їсти. Щас. <clears throat> Давай. Єсть. Є, вона жариться. То що ж ви однаково ходите? Ой-ой. А. Так, бабуся. Що ти робиш? Тихо, тихо. Все, ми сховалися. Опа! І все. Бувай, кицюнька. Бувай! Ха-ха! А ми продовжуємо. Тут у нас є ще Birthday. День народження. Поїхали. Опа. Дивіться танець бабусі. І слухайте.
From hell, happy Halloween. Cat From hell, happy Halloween, trick or treat. Trick or treat. Trick or treat.
Ну, ось так. Як вам пісня сподобалась? Обов'язково пишіть в коментарях. А ми зараз будемо прикрашати тортик. Так, спочатку нам треба взяти ось це, ось це, ось це, ось це. Можливо, ще візьмемо ось це. Ні, не ось такий глаз. Я не думаю, що нам потрібна луковиця. Ще нам це не треба. Візьмемо це. А це не можна взяти. О, це можна взяти? Печиво візьме. А що, більше нічого не можна брати? Блін. Ну, зараз прикрасимо тортик. Ого, скільки в мене. Ой, я не це хотів. Так, ні, печиво. Давайте спочатку будемо прикрашати ось цим ось. Один сюди, один сюди. Щось він не дуже ровно, ну нічого. Один сюди, один сюди і один посерединці. Далі ми вставляємо шапочки, які є в моєї бабусі. Один. Тут ми ставимо хеллоуінську тикву, тільки вона чогось наоборот, ну нічого. Так, далі ставимо ось це. Багато-багато. Ну, принаймні, як можете. Ось так. Ще куди ми? Так, ще поставимо свічечки, це найголовніше. Так. Ну, ось так. Та-да! Як вам? Гарно? Я старався. Дивіться. Давайте зараз бабуся прийде і заспіваємо пісеньку. Знаєте яку? Happy birthday, бо бабусі happy birthday. А це день народження, навіть вона кульки повісила. І ще ось тут. Давай, бабуся.
Ой. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, моя бабуся. Happy birthday to you. Дякую. Да блін! Оце я ненавиджу. Тому що бабуся заїла в столу. Да. Цю місію трохи не доробили, вибачте. Але, правда, цю місію не доробили, тому що треба ще тут трошечки повправлятися. Візьмемо ножичок. Блін, він не береться. Щось тоді ще візьмемо. Наприклад, ось це. Там же ж нічого не грозить, так? Та блін, воно теж не береться. Наприклад, А, воно нічого тут не береться. Ага. Та-да, ось ця карта. Ой. Бабуся! Як мені можна тут ще? Можливо, поспівати, потанцювати, а ні, воно не вмикається. Ну тоді я можу прийняти. А ні, теж не можна. Ну, тоді ось так. О! Ми можемо ось це, але так тут не зробили. А скільки тут треба? Чого так багато? Блін, 500 треба? Тобто, вчора ж було по 150. Ну, окейки. Друзі, ми ще не закінчуємо. Пограємо в звичайний режим, без Happy Birthday, без цього кота, а в звичайний режим. Можемо все там поламати, все, що хочемо. Sandbox. Поїхали. Happy Birthday. Ось, все нормально. Вау! Бабуся, тобі взагалі можна ось це пити? Не можна. Тоді запам'ятай. Не можна. А, воно ще й стеклянне. Давайте візьмемо фрукт якийсь. А. Так, можливо, свічку візьмемо. Не! А воно крізь неї пройшло. Ну, тоді покидаємо ось цю. О-о! Ой. Щось сильно глибоко. Ага, що, не можеш мене зловити, бабусечка? <gasps> Ой, догралося. Звісно, не можу сюди залізти. Бистріше злазимо! А, блін. Ти ж воно... О, воно пролізло крізь сюди.
Ай! Боляче взагалі-то. Бабуся, перед тим думай. Бабуся, ти знову поставила? Не можна. Нічого не переживайте. Ми зараз її трошечки обезврежимо. Да. І поки вона сидить тут, лежить, ми все поламаємо. О! Ха. Опа! Сорі. О! Я можу на телевізор залізти. Хе-хе-хе. Бабуся навіть не помітила. Що це взагалі за ігрушечка? Можливо, побачимо. Пока, ігрушка. Ой, лампа. Жаль, що до мене можна здвинути. <gasps> Можна мені залізти? Можна? Блін, хочу спробувати. Нічого. Можна щось тут подіставати, покидати. Так, я нічого не можу, крім ось цього. Ой. О, у мене з'явилася ідейка. Ні-ні-ні-ні. Вона, надіюсь, під полом не може покотитися. Так, розкидаємо Вони що, ламаються? А я навіть і не знав. А, мої ж когтики ламають все. Ого. Пока! А цьому можна десь піти? А-а. Хі-хі-хі. Оце можна? Блін, це не можна. Ой. Так, що ще? Ну, стілець. А, ні, це подушка. Угу. А, бабуся! Бабуся, ти ж сюди не можеш залізти, так? Ну, молодець. Вона може. Ай! Боляче, бабуся, якщо б ти мене любила, то б ти б мене не била. Зрозуміла? А це собі за мене. Зараз ми її все тут погромимо. Вона ще й телевізор встановила. Добре.
Угу. Що ще можна? О, ось це, наприклад. Ламати. Uh-oh, sorry. Ой-ой. Бабусечка, ти ж не можеш залізти, так? Ти можеш? А тут же ж був третій поверх. Його що, прибрали? Книжечка. Вона ще й порозкладала все на місце. О! Ура! А чого пісня перестала грати? А бабуся знову йде? Ну так. Що наступний раз побачимось. Але я побіг. Бабуся, ти нічого не бачиш. Тримай подаруночок. На. Ой, я думав, прилетить в неї. Ага. А що, не можеш пройти? Вибачай, але я тобі нічим не допоможу. А, вона застрягла на місці. Ага, ай, ай. Ай! Друзі, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Дякую, що додивилися відео до кінця. І бувайте! Бувайте!